Чернігів реконструює понад два кілометри водопровідної мережі по Квітневій та проспекту Миру від В Н С чотири завдяки фінансуванню уряду Німеччини через Товариство міжнародного співробітництва G I Z та програму розвитку О О Н. Про це повідомив очільник Чернігівводоканалу Сергій Малявко одинадцятого липня на загальноміській нараді. Заявку на всеукраїнський конкурс місцевих ініціатив із відновлення, ремонту та покращення базової та бізнес-інфраструктури міська рада разом із місцевими підприємцями подала у квітні цього року. І на сьогодні відомо, що вона була відібрана і місто отримає кошти на реалізацію свого проєкту.
Цей проект передбачає фінансування у розмірі вісімсот тисяч євро. А, наразі ми провели перемовини і чекаємо зараз порядку е, наших дій, тобто хто буде оголошувати тендер, чи безпосередньо ці донори, чи безпосередньо ми, які етапи фінансування і так далі. Так, дійсно, на це все відводиться чотири місяці, але якщо в цьому місяці все ми узгодимо, то ми встигаємо зробити реконструкцію.
Оскільки програма базується на співфінансуванні, не менше двадцяти відсотків вартості проєкту покриє власне міський бюджет. У районі, де пролягає ця ділянка водогону, розміщений ряд важливих і знакових для Чернігова підприємств, як Чернігівський автозавод, Вимал чи Кіт і Пес, ішлося на нараді.
Всього там десь три десятки підприємств. Заміна цього водогону – це важливий напрямок. І добре, що ці підприємства, це для нас дуже добре і для міста, не поїхали, не релокувалися, а продовжують працювати в Чернігові. Тому цей проєкт – це не стільки і не, не тільки, скажімо так, інфраструктурний проєкт, це і, можна сказати, підтримки місцевого виробника.
Як і на зустрічі зі спеціальним уповноваженим президента Франції із питань допомоги та відновлення України П'єром Ельбреном, перший візит якого після Києва був саме до Чернігова, виконуючий обов'язки міського голови вкотре наголосив, що основне у відносинах із партнерами – це прозорість і довіра, а тому оптимальний варіант при залученні коштів, коли донори самі проводять закупівлю, обирають виконавців або, власне, надають матеріали на роботи і комунальні підприємства виконують їх без підрядників, каже Ломако. Як це було, зокрема, з Червоним Хрестом у співпраці по третій лікарні, пологовому будинку та модульному містечку.
Кошти, які ми хочемо залучити на відновлення інфраструктури, на роботи якісь в місті, нам не потрібні вони в бюджет міста чи на кошти наших організацій чи підприємств. Проводьте самі тендер, визначайте саме по своїм процедурам європейським там підрядника, контролюйте його роботу, наймайте технічний нагляд, погоджуйте з нами проєкт і, скажімо так, тому що довіра – це дуже важливо. І це найбільш прозорий, зрозумілий шлях, коли Ми ці кошти навіть не отримуємо.
Збитки Чернігова внаслідок російської агресії в цілому оцінюються в мільярди доларів. А це приватне житло, бізнес, а також критична та комунальна інфраструктура, заклади освіти та медицини. Поряд із позитивним прикладом залучення міжнародної допомоги на ці напрямки, місто має і протилежні. Мова про розподіл державної субвенції в рамках спільної програми України та Європейського інвестиційного банку на відновлення, зазначив виконуючий обов'язки очільника Чернігова. На сьогодні з п'яти мільярдів трьохсот мільйонів гривень Чернігівщина отримає сорок два цілих дев'ять десятих мільйони, тоді як сусідня Сумська – вісімдесят два цілих два десятих мільйони та шістсот сорок три цілих сім десятих мільйонів Полтавська, Житомирська – чотириста сорок п'ять цілих чотири десятих мільйони і так далі, подекуди у десяток разів більше коштів.
Це говорить про ефективність роботи з міністерством органів державної влади. Я думаю, що Чернігівщина точно на рівні або більше, ніж ряд інших областей, потребує коштів на відновлення і потрібно більш активно працювати в цьому плані з державою, але держава працює з органами державної ради, з військової адміністрації, з обласної, міської. Хотілося, щоб вони більш ефективно працювали над залученням державних коштів на відновлення міста Чернігова і Чернігівської області. Звичайно, ми всі в цьому зацікавлені. Якщо від нас якась треба допомога, ми готові включитися, їздити разом на якісь зустрічі міністерства, обґрунтовувати ці проекти, тому що ми, по суті, від цього процесу усунені, але ми бачимо, що страждає від таких дій Чернігівська область в першу чергу.